З нагоди сто дев'яносто шостої річниці від дня народження Тараса Шевченка в обласному центрі Прикарпаття відбулося всенародне віче. Розпочалися урочистості ходою від Вічевого майдану до міського парку культури і відпочинку. Керівники області та міста, представники духовенства, політичних партій та громадських організацій зібралися біля погруддя Шевченка, вшанувавши пам'ять генія українського народу. Після панахиди учасники віче звернулися до присутніх, наголошуючи на великій ролі, яку відіграла постать Тараса у становленні державності України.
сто дев'яносто шість літ тому український народ знов отримав прояв Божої ласки в особі Тараса Григоровича Шевченка. На протязі віків Господь Бог нас такими ласками постійно одаровував, тому що багато істориків, особливо західних, задають собі питання і не можуть знайти відповідь, як так сталося, що народ, який століттями не мав своєї держави, зберігся, зберігся як нація і, незважаючи ні на які зовнішні і внутрішні чинники, все-таки здобув свою незалежність. Саме з Божої ласки, який дарував нам таких світочів, як Тарас Шевченко, Іван Франко, Леся Українка.
Оцей Кобзар, який сьогодні в тисяча вісімсот сьомому році був написаний великим генієм, підняв народ, підняв ту іскру в народу про свою майбутню державу, про своє єство, про своє звідки я і чи є мої діти. Ми говоримо сьогодні про двадцяте століття, про шість разів українці хотіли здобути незалежність. І здобули її, так Бог дав. Але звідки вони взялися, ці герої? Вони взялися з простого, дохідливого, мудрого, енергійного слова Тараса Шевченка.